Три хвилинки про вічне. Чому мотиви більш важливі, ніж вчинки? Читаємо послання до римлянам, другий розділ з п'ятого по восьмий вірші. Та через жорстокість свою нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і чести, і нетління, життя вічне, а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів. Закономірно, що духовне серце людини, які не поспішають каятися, стає дедалі більш жорстоким. А чи ви знали, що з кожним разом, коли ми Всевишньому відповідаємо «ні», наше сердечко перетворюється на каменюку, стаючи все менш чутливим до Бога? Як наслідок категоричного небажання корити свою вперту волю заповідям, накопичення гніву Творця, який падає на грішників в день Божого суду або Божого гніву. Всі люди в цьому уривку діляться на дві категорії. Перші – з великою витривалістю, попри невдячність, попри агресивне чи байдуже ставлення до християнства, продовжують вчиняти добрі справи, за що й отримують велику нагороду, бо Бог пам'ятає та цінує всі наші зусилля. І зверніть увагу, мова йде не просто про добрі справи, яких вистачає і у далеких від віри людей. Ні, мова йде про добро, яке людина робить заради слави Божої, заради того, щоб залишатися християнином навіть в найскладніших обставинах, заради любові до Бога, любові до людей та заради вічного життя. Виявляється, що для Бога, який бачить серце, важливий не тільки добрий вчинок, а його причина, мотивація, заради чого людина вчиняє добро. Припустимо, людина пожертвувала гроші на церкву. Виглядає духовно, але мова йде про практикуючого злочинця, який намагається задобрити так Бога. Відчувається, як змінюється критика, бачите? Або діти виконують заповіді шанувати батьків, а самі тільки і чекають смерті старого та хворого батька та ще його люто ненавидять. Ззовні красиво, а в душі помийна яма. Пам'ятаєте, як Христос фарисеїв обзивав гробами пофарбованими? Друга категорія людей, хто відверто не хоче робити справжнє добро. Таких чекає строгий Божий суд та його гнів. До речі, справжнє добро – заповіді Господні, а зло – їх порушення. Як ви інакше поясните, що таке добро? Якщо немає стандарту добра, тоді у кожного, включаючи вбивцю, терориста, садиста, своє уявлення про добро відмінне від Божого. Знаєте, чому ми всі травмовані ще з дитинства? Тому що батьки наші щиро робили нам добро тільки так, як їм здавалося правильним. Суд Божий буде, і ніхто його не омине. Суд буде на підставі як наших справ і, що більш важливо, наших мотивів. Тому робіть все, як для Бога.